Доброго ранку. Таке дуже, дуже туманний ранок у нас. І ми хочемо вам показати такого прицепчика. Зробили ми прицепчика 1,30 м на 2,30 м, це його внутрішній розмір. Висота бортів 55 см. Колеса ми використали 14, ступиця кнотовська, розболтовочка 4,98, алковська ресора, п'ятилистова, амортизатор, бризговичок, відбійнички крила спереді, ззаді, по яких можна ходити, по яких можна скакати. Значить, дишло в цьому прицепі, профільна труба 60 на 40, стіночка 3. Раму ми зробили 30 на 50, стіночка 3. Але ще раз розкажу, за рахунок цієї профільної труби 20 на 20, з якої складається борт, рама у нас стає вже 7 см, тобто 70 на 30. Значить, як в всіх наших прицепах фанера вшита, гарно її не видно, не буде задиратися, не буде відколюватися, коли при погрузці, розгрузці. Значить, як в всіх наших прицепах, ледовські фонарики, ледовські рожки гарно світять, дві підсвіточки номера сховані в бампері, і фонарі також сховані в бампері. Відкривається в цьому прицепі передній, задній бортик. Вот. Ось такий прицепчик на сьогоднішній день. Ота, як є без тента, буде коштувати 48 тисяч гривень. Нові колеса, упорне колесо, сцепний пристрій, ланцюжок страховочний, тобто це все є. Значить, зробили ми такі гарні ззаді, таку попалася мені на очі така плівка світловідбиваюча, і воно якось так мені сподобалося. Я почав її купляти і почав її клеїти. От такі прицепи, кому цікаво, дзвоніть, зробимо одноосні, двохосні, тормозні, без тормозів. Любі прицепи, які побажаєте. Пишіть, дзвоніть, телефон буде в силоці. Все, будьте здорові, мирного неба.